Для Трампа важливо заморозка конфлікту за рахунок України, за рахунок того, що Україна максимально поступиться, але щоб вона була. Тому що інакше навіть виборці Трампу це не, типа, ти прийшов, сказав, та я щас за 24 часа порішаю, що України не буде. Ні. І тому тут той варіант, що я наполягаю на тому, що Трамп вважає, що треба заморозити конфлікт, заморозити за рахунок слабшої сторони, за наш рахунок. І вони чогось зараз і давлять на Україну максимально. Вони давлять за допомогою двох методів. Перший на фронті, типа, ми перестали вам допомагати, а ну ж, а ну ж, справтесь самі, там, типа, або ж ідіть на наші умови.
Угу.
І другий варіант, що вони кажуть, що у нас є там, у нас же є 5-6 ефективних жуліків. От, і 5-6 ефективних жуліків, на них є 5-6 ефективних папок, що вони жуліки і тут вкрали, і тут, і тут, і тут. І тому Трамп теж каже, що окей, хлопці, там, ми там заморожуємо допомогу, тобто на фронті ви нічого не зможете, але і на корупційному фронті ми давимо на вас, або ви зменшуєте амбіції,
Бо зараз як оприлюднимо.
або ми зараз там це як видамо, що там типа офігіють всі, там скільки. Ну а там, я так розумію, що зараз же слуги народу вже ж бояться навіть прикуповувати навіть на родичів якусь нерухомість там в умовній Іспанії, а всі кинулись робити біткоїни, да, там типа криптовалюту і там типа криптокошельки десь там. От, але кажуть, що американці можуть вичисляти і це, да, там, типа, хто наскільки збагатів із слуг народу, із офісу президента і так далі, і так далі. І що це може стати там. І їм пропонують, або ви бігаєте за... І я тут не скажу, що за Україну, вони ж не за Україну, ми ж розуміємо, що в Офісі України бігають не так за Україну, а як за можливість показати себе переможцями. Або ви тут всім розкажете, як ви тут там, типа, блін, Трампа і Путіна об'єгорили і виграли щось для України, або ви, і ми публікуємо там щось, або ви, блін, не лізете в оці всі діла, а тупо, блін, підписуєте максимальну здачу українських позицій без втрати суверенітету.
От, і все, і не лізете в вибори, та й все. І Ілон Маск не зря ж, ви ж пам'ятаєте, як Ілон Маск написав там в своєму цьому, що ми Зеленському давайте готові гарантувати якусь країну, куди він може поїхати, ну, умовний Оман, де їдь там і під пальмами живи, ми тебе не чіпаємо, там ніхто, ну, такий собі договорнячок. Ну, я інших цих, ну, як був договорнячок з Піночетом, хоча потім він закінчився, да, але був попередній договорнячок. Так само, як був договорнячок з Леонідом Даниловичем Кучмою. Ніхто ж йому не заважає, він завалив Гонгадзе, але ж ніхто не заважає йому доживати вік. Так, типа, все, ти там, типа, помаранчевий майдан не трогаєш, ми тебе не чіпаємо. Ну, от щось такого типу, да? І от щось такого типу, блін, ну, і пропонує Ілон Маск, член команди Трампа, прямо пропонує Зеленському. Да? Тобто, там, типа, Володимир Олександрович, ви здаєте позицію України, понятно, ваш рейтинг там, ну, іде під откос, у вас тут з'являється рух опору капітуляції, але принаймні там ви концептуально сідаєте за стіл переговорів з Русньою, щось підписуєте, ну, як мінімум, я вже сказав, які позиції, да, там, типа, без Курська, заморозка без територій, і ніхто не щебече про НАТО. Все, там, типа, замовкаємо. І поки що це якби основні умови трампістів. Погоджуюся. Ми побачимо це все вівторок.
Саме цікаве, от зараз виліз колишній радник Офісу президента Олексій Арестович і каже: Володимир Зеленський за кілька тижнів або місяців нібито піде в добровільну відставку і втече з України. А перехідний уряд буде керувати цим перехідним урядом в момент Юлія Тимошенко.
Ух ти.
Це прогноз Арестовича.
Ну, їм потрібна компромісна фігура. Ну, і чому ні? Тобто я тут за Арестовичем, ну, мені здавалося, що якщо робити компромісний уряд, то тут треба взагалі взяти не політика, а якогось технократа, умовно, там, ну, на перехідний період. Да?
Яценюка
Якщо Яценюк погодиться, то що
погодиться на таке, да.
він уже раз спалився, почавши фінансову децентралізацію, піднявши ціни на газ. І я вважаю, що Яценюк це був, ну, за весь період України найціннішим головою уряду, ну, на моє переконання, саме тому, що пішов на непопулярні реформи. Спалився, втратив рейтинг, його всі прокляли, але я думаю, що історики оцінять.
Так, можливо, і вдруге, да, а чого не Яценюк, да, або хтось, ну, умовно, технократ, який скаже, що він потім буде поза політикою. Він до обрання нового президента, нового парламенту, відповідно, нового уряду. То тоді да. Ну, і Юлія Володимировна тут, можливо, хоча, ну, це слабіший варіант, звичайно, там в 100 раз, там, <laughs> ніж той же самий Яценюк, але це ми розуміємо, що це людина, яка поставить на кон свою репутацію, і зрозуміло, що ця людина, ну, потім програє. Її оцінять там в історичній перспективі, але зараз не оцінять. Я не впевнений, що Юлія Володимирівна, яка для мене там є, ну, один із хрестоматійних популістів, що вона готова на кон покласти свою, знову ж, репутацію. Знову ж, репутацію перед ким? Тобто перед наївним народом чи перед експертами? Тобто для мене, якщо, ну, наприклад, Зеленський йде, і це обов'язкова вимога, що скажуть там: Зеленський, ти обмінюєш свою особисту безпеку, ми її гарантуємо, як Сполучені Штати, да, на трон. От, окей. Але тоді робимо уряд національного порятунку і когось ставимо. Але ми розуміємо, що цей хтось тоді мусить підписати заморозку конфлікту замість Зеленського. І це
Ну, бачите, вже неодноразово ж говорилося Зеленському про створення уряду національного порятунку, ось такого уряду, об'єднаного уряду. Вони ж не йдуть на це. Зеленський постійно каже, а хто? А хто? Назвіть мені кандидатури.
окей, да, ми розуміємо, що він не хоче, щоб це був Порошенко, він не хоче навіть, щоб це була Юлія Тимошенко. Але ж це може бути технічний кандидат поза парламентом, по-перше, і поза політикою. Це може бути якийсь технар. Ну, поставте Коболєва, ну, якщо теж він захоче, да, там, типа, ніхто ж не сумнівається в його компетентності, да. Поставте якогось гуманітарія, професора, от, а вже наберіть йому віце-прем'єрів, там, галузевих міністрів, вже ну, технократів, от, ті, хто в галузі розбирається, да, там, замість Оксена Лісового, там, типу, поставте міністра освіти, який не замазаний там в корупційні скандали, там замість Умєрова поставте, блін, якогось, ну, навіть не хочете генерала, там, наближеного до Залужного, поставте полковника якогось там, ну, там, чи ще когось. Ну, тобто виставляєте технарей, які знатимуть, що вони прийшли до обрання нового парламенту і нового уряду, що вони там прийшли там на 30-40 Ну, не на 30-40 днів, там, а на 3-4, хай на півроку. От. Але за півроку вони підуть і вони будуть поза політикою. Якщо це буде умовно якийсь Арсеній Яценюк, який, ну, для мене, повторюсь, скільки там, я не знаю, було 20 урядів в Україні за незалежність, там, чи десь близько цього, для мене він найефективніший. Йому всі мери громад мусять скинутись на пам'ятник. От, але понятно, що для народу він не самий там, ну, бажаний, да, там, то що якраз дуже багато хто вважає, що Яценюк там, типу, блін, плохой-плохой, чому? Тому що ціни на газ підняв там. Але для мене він зробив децентралізацію і молодець, що підняв ціни на газ.